До Дня Незалежності України присвятив відкриття нового об'єкта концерн «Поділля». Ще одна новобудова стала без перебільшенням яскравою прикрасою не лише мікрорайону, але й Вінниці загалом. Генеральний директор концерну «Поділля» Тимофій Гіренко зазначає, торговельно-розважальний центр «Поділля City» планувався з початку проєктування мікрорайону. Його відкриття, як і передбачалося, відбулося в призначений термін. В «Поділля City» працюватимуть майже 500 вінничан.
Моя позиція – це позиція людини, яка хотіла, щоб Україна була цілісною, єдиною, і ніхто б на неї не зазіхав. Для цього потрібно, щоб всі згуртувались і працювали. Працювали, працювали, працювали. Як для сім'ї, так і для держави. Сім'я і держава – це не є розділено. Не можна жити окремо в хаті, не маючи держави. Тому День Незалежності хай буде хоч якимось одгуком чи якимось таким хорошим, хорошим знаком. Я думаю, що ми сьогодні маємо проникнути ще більше тою відповідальність за нашу державу.
Як годиться, не обійшлося без традиційної червоної стрічки, яка символізує початок історії нового об'єкта, без перебільшення важливого для великого мікрорайону. У плані його концепції, архітектури, підбору орендарів та управління він розроблений відповідно до останніх стандартів індустрії. «Поділля City» має три рівні – поверх підземного паркінгу на 100 місць та два торговельних поверхи. На першому поверсі розташований великий супермаркет «Сільпо», численні бутики провідних виробників Вінниччини, а також затишна кав'ярня та панорамне кафе. Незабаром розпочне роботу велика зона дитячих розваг. Загалом торговельно-розважальний центр «Поділля City» розташувався на 10 тисячах квадратних метрів.
В цьому мікрорайоні Поділля на сьогоднішній день більше 4 тисяч сімей мають своє житло. Зрозуміло, це десь майже 10 тисяч жителів, які компактно на цій території проживають. Так чи інакше, в місті будується житло, і місто розвивається. І, відповідно, зростає кількість людей, які хочуть придбати той чи інший товар. У цьому Поділлі Сіті створено біля 500 нових робочих місць. Це має дуже важливе значення з огляду на ту ситуацію, яка на сьогоднішній день є непростою на ринку праці.
Тут також можна придбати ювелірні вироби, скористатись послугами салону краси, вибрати путівку на відпочинок, а за потребою оновити дитячий гардероб до нового навчального року.
Сьогодні, відкриваючи такі центри, даючи можливості бізнесу заробляти, вони мають ресурс, щоб допомогти фінансово і іншими своїми справами саме нашим хлопцям, щоб ця страшна війна закінчилася і вони прийшли до нас. Тому мені дуже приємно, що я сьогодні тут. І із задоволенням бачу дуже багато підприємців, які мають свої торгівельні мережі і в інших торгівельних центрах. Але саме головне, що бізнес не став.
Передбачається, що «Поділля City» збільшить територію для закупів у місті, а отже стане зручним торговельно-розважальним закладом для мешканців як мікрорайону, так і гостей міста Вінниці.
Заклад дуже красивий, і я думаю, що це буде ще однією прикрасою нашого міста.
Взагалі добре, що, скажімо, щось будується, розвивається. Дай Бог миру нашій країні, і все буде добре.
Подобається великий дуже асортимент. Приємно, що можна, скажімо, на будь-яку суму, на будь-який статок обрати собі якісні харчі. Ну, це досить така потужна мережа і приємно, що це буде поряд з нашим житлом.
Програма відкриття торговельно-розважального центру «Поділля City» включала в себе вікторини, музичний супровід, розіграші подарунків. Небайдужі вінничани охоче брали участь і у зборі коштів для учасників АТО, які проходять лікування у військово-медичному центрі Центрального регіону Військово-повітряних сил України. Гроші вже передали за призначенням.